Якщо на то пішло, ви кажете обов'язок, то ніхто нічого нікому не должен. Самі же мені пишете це в ефірі.
Пам'ятаєте, як Зеленський казав? Як він там, ні, не подожди. Як йому там казали, ти. Типу йому повістка там прийшла, вона не бачила таке відео?
Якщо так, то ми всі би розраховувалися всі рублями. Дивіться, Наташ, я це понімаю прекрасно. Подожди, я це понімаю прекрасно, але держава має купу грошей.
А, типа должен вона.
Купу грошей.
Як повістка прийшла йому, він каже: "Я нікому не должен, я должен тільки своїм родителям". Блядь. Ну так Зеленський казав. Ну так і ми. Ну, я должен тільки своїм батькам. Да, правильно, правильно. Отак він і говорив.
Дякую, дякую, дякую. Дивіться, повинна забезпечувати нас держава. Ціни піднімають сумасшедші скажені. Повинна нас держава забезпечувати, якщо вже на то пішло. А люди, які допомагають, одні йдуть добровільно служити, а другі допомагають добровільно, бо того, що це кожного своє бажання.
Ну, це не обов'язок, це допомога.
Да, з війни зробили бізнес, да. Державі на нас, ви поняли.
Конечно, державі.
Звісно, естественно. Вони, дивіться,
Тому люди допомагають, але вони не обязані.